Сьогодні неділя і у нас мороз, і, напевно, більший був вночі, як попередні ночі. Того, що я вийшла сьогодні, і в мене тут всі мої гортензії широколисті стоять, дивіться, які, як, ну, примерзші. Да. Ось, звенять, як кришталеві. Квіточки попідмерзали. Я не думала, що буде сьогодні такий мороз, чесно кажучи, не прикрила ні чуть-чуть. Тому що попередні ночі теж були морозні, і вони мені всі гарні стояли, ні, ні, нічого не примерзло. Тут сьогодні маю такий результат. Чуєте, як шелестять листочки? Можливо, вони відійдуть ще, ну побачимо. Такі. Ця малявка росте в мене цього року, висадила у відкритий ґрунт. Ну, така. Ось така, як капуста примерзша. Вже трошки відходить, але, але видно, що добряче підхопив мороз. А дивіться, яка гарна чорна бузина. Вау, красуня. М-м, супер. Малюнок такий зимовий, зимовий вже. Хризантемка. Моя краса, про яку я вам відео знімала, теж приморозилася, але вже сонце її зігріло, вже вона така відходить. А це Magical, який я цього року висадила в ґрунт. Magical серія така дуже витривала, міцна. Навіть дивіться, от молодий кущик, він же мені стоїть, тут всі морози пройшов, росте так високо, тут точно її мороз при, припік і вже не одну ніч. Але за день відходить сонечко, виходить, ну побачимо, покажу вам вдень, зніму відео, як вони відійшли. Це живці Міссаорі, я їх забулася закрити на ніч плівкою. І так простояли. Ну, якщо все так замерзло, то вони також були сірі, напевно, геть вранці, але зараз вже тут сонечко, то вони повідходили.
Отже, дівчата, хлопці, продовження мого відео про ранні приморозки, про невеличкі приморозки осінь, чи треба їх боятися, чи ні. Так от, якщо вранці я тут ходила поміж своїми кущами і показувала вам, як все дзвенить, як кришталь, яке все сіре, яке все ламке, ну то вже зараз сонечко піднялося і все ото порозтоплювало, повідігрівало, і все тут нормально. Бачите, ось звичайний собі листочок, нічого не повісило, вуха не вісять. Ну, я так собі, термометра не маю, але собі прикидаю, що десь мінус два, напевно, було у нас. Ну, може, місцями десь мінус, але не було мінус три, напевно, десь до мінус двох. Все нормально, все відновилося. От навіть самий молоденький у мене тут стоїть. Який це сортик у мене? White Fire. Ось він був також геть весь в інії. Зараз от такий от гарненький, чепурненький бодрячок. Е, тобто, дівчатка, хлопці, хто в нас новачки, хто в нас ще не е, вперше купив широколисті гортензії для волотистих, то взагалі нічого не страшно, навіть самий сильний мороз. А щодо широколистих, то от не хвилюйтеся, не впадайте в паніку, якщо ви не встигли прикрити від перших осінніх приморозків, навіть якщо з тиждень будуть отакі приморозки, нічого страшного. Рослина адаптується. Ну це ж вуличний кущ, як не кажіть, ми ж його не будемо заносити в хату на зиму, правильно? Правильно. І він має, всі процеси мають відбуватися. Тут біології я не знаю, але накопичуються якісь тут крохмалі, сахари, які дозволяють визріти стеблам при таких от е, пониженнях температур, для того, щоб гарно перезимувати. Отже, без паніки, якщо хтось залишив свої квіти на дачі, не накрив і тепер гризеться ночі, не спить, що гроші потратив, а не, а все воно померзне, не померзне. Не померзне, якщо навіть і листок померзне, то нічого страшного. Бруньки, якщо ви купили гарну рослину, накормлену рослину, яка має всі собі поживні речовини для, для подальшого росту і зимівлі, все буде нормально. А це мій молоденький кущик, який я вам казала, що у нього листок як капуста, він теж відновився. Ну, але як-не-як, все-таки мороз дає про себе знати. Відламаю листочка. І от ви можете бачити, так? Що є такі, як сфокусувати, ну, пошкоджені все-таки вже листкові є клітини.
Ну, дало про себе знати цей більший вже трохи мороз, але це ж все-таки листок, ну це ж у нас не вічно зелена рослина. Рано чи пізно він упаде, обмерзне. Нам основне оці брунечки. Оця. Бачите, які бутусики. І ця верхівкова. Ось вона. Оці. Нам берегти їх треба. Свою цю, весь цей молодий кущик я буду обов'язково накривати, щоб мені побачити, хоч що це я купила і чи справді по сорту воно в мене. Мушу подивитися, що то за квітка. Дивіться, які гарні. Тут внизу бруньки. Ну, ці нижні то однозначно в мене перезимують, я їх хвоєю закидаю і все буде люкс. Також розтала і моя червонолиста, все з нею гаразд. От. Була сіра, була прям така, ну дуже зморожена, це каїпіріньє поряд росте у відкритому ґрунті. І от листочки відновилися. Вон в цьому сорті навіть нема таких, нема такого пошкодження, як я вам показувала в попередньому. Листок цілий. Бачите, на просвіті нема ніякого почорніння. Тобто вже це говорить про те, що цей сорт він був більш сірий за той, але він не пошкодилось так листя. Тобто він вже видно, що він більш витривалий до морозу. Мій меджикал вже відтанув, розтанув, відігрівся. Все нормально. Листочки живі, тугенькі, тверденькі, хоча теж були покриті інеєм вранці. Квіти, нічого їм не сталося, ще погарнішали від морозу. Хожу тут, розглядаю, чи все в мене відмерзло, чи все в мене тут вижило після сьогоднішнього заморозку сильного. Не можу вам не показати сорт Допіо Б'янко. Дивіться, який шикарний колір. Винний такий. Гляньте. І це молоденький ще кущик. Я просто уявляю собі його років так десять. Великим шаром, великий кущ, облитий такими бордовими квітами. В групі я раніше показувала влітку, який це кущик у мене був. Ну, виставлю фото під, може, в коментарі. Білі були гарні квіти. Оце він починає квітнути в середині літа, ну, десь, напевно, в кінці червня.
І от, будь ласка, до листопада місяця є кущ декоративним. Дуже гарний сорт. Будете бачити в пропозиціях, беріть, навіть не думайте. Сорт квітне буквально, ну, на всі, з усіх бруньок. Тут навіть якщо й примерзне якась верхня, підуть оці нижні і буде вам щастя. Квіточки будуть гарантовано.